Верховна Рада України схвалила за основу законопроєкт про кіберсили Збройних сил України. Документ пропонує створити новий орган військового управління Кіберсили Збройних сил України, основними завданнями яких будуть нарощування та ефективне застосування спроможностей кіберстримування, здобуття Збройними силами України військової переваги над противником та послаблення його спроможностей шляхом проведення операцій в електромагнітному спектрі та кіберпросторі. Що це означає на практиці, говоримо далі. І до нас вже доєднався експерт з цього питання Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Костянтине, давайте розбиратися, що таке кіберсили взагалі і чому вони потрібні Україні, для чого створюються зараз ось ці кіберсили, якими будуть основні задачі кіберсил, будь ласка, розкажіть.
Хай буде кіт.
Хай буде, нам подобається.
А, <clears throat> кіберсили по факту вже давно існують, але ось так, знаєте, без окремого виділення в окремий рід, вид сил. А те, що їх треба створити, про це говорили і я, і багато інших експертів, і вже багато років, мабуть, більше шість-сім. А, тому що це організаційно набагато краще і сприяє дійсненню розвитку цього напрямку, тому що зараз а, у нас в, Кіб... в Збройних силах України існують різні підрозділи, а, і я так розумію, що спроби реформувати ось наявні а, війська зв'язку і кібербезпеки, вони не надали бажаного результату. І, звісно, я знав цю ситуацію, багато хто в Збройних силах знав цю ситуацію, і е, формувати Збройні сили як окремий вид сил – це правильна стратегія, яку затвердила ще НАТО у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках, коли вони в стратегіях НАТО визначили, що додатково, що бойові дії мусять вестися не тільки на землі, не тільки в повітрі, на морі, але також у кіберпросторі. Тому створення кіберсил – це крок правильний і давно очікуваний. Цього вже давно хочуть, вимагають і військові, і цивільні, і експерти, спільнота.
І нарешті крок цей зроблено, хоча і дещо дивний у вигляді закону України, це можна було зробити набагато простіше і набагато легше, просто указом президента затвердити положення і внести в закон про Збройні сили доповнення, що у нас тепер ще кіберсили виникають, але ну, пішли довгим складним шляхом, тому що розробка і затвердження закону України це набагато складніше зробити. Ну, там, в принципі, є деякі підстави для цього, але менше з тим. Це мало відбутися багато років тому, а відбулося лише зараз, і то ще не до кінця, лише в першому читанні прийняли закон.
Пане Костянтине, а як будуть ось ці кіберсили інтегровані в Збройні сили України? Чи будуть вони туди інтегровані? І як буде відбуватися ось ця взаємодія? Чи продумано вже це? І, можливо, вони вже і так інтегровані якимсь чином і якимсь, якоюсь кількістю? Розкажіть про це, як це відбувається, як це буде відбуватися тепер після прийняття, наприклад, цього закону?
По суті, всі функції вже виконуються. І виконуються давно, просто це якось розкидано по різним підрозділам, не дуже якісно організована координація, взаємодія, немає якоїсь єдиної, як то кажуть, єдиної точки входу. Наприклад, там багато наших західних партнерів хочуть надати допомогу а, по кіберскладовій, але вони то в один підрозділ звертаються, то в інший. Відповідальність вона якось розмазана, не сконцентрована. Коли будуть кіберсили, буде командувач, буде керівник органу військового управління кіберсил. Це вже буде, знаєте, одна точка входу і буде більш концентровані, і в тому числі західна допомога, в тому числі і взаємодія всередині країни, і, зокрема, з благодійними різними фондами, які хочуть допомогти, організаціями, приватними особами. Все це буде спрямовано, знаєте, як ну, спис в одне місце. Замість тисячі порізів буде ось такий один концентрований сталевий кулак. А стосовно організації, я думаю, що вже на момент подання в Верховну Раду на голосування проекту закону вже були розроблені положення, які вже, скоріш за все, визначають, уже, як будуть перерозподілятися підрозділи, військовослужбовці, відповідні ресурси на це все. Тобто для більшості громадян це не буде помітно, якогось вау-ефекту це не дасть одразу після прийняття остаточно в цілому вже набуття законної сили, більшість цього не побачить. Це побачать ті військовослужбовці Збройних сил, які задіяні вже давно, працюють по цьому напрямку і працюють доволі ефективно. А після прийняття і коли запущено буде цей закон, і перше, з першого січня там окремі положення вступають в силу, це буде просто більш ефективно. І ось ці задачі, про які е, говорили різні посадовці, вони будуть виконуватися якісніше. І це буде помітно, в тому числі і по м, кількості отриманої розвідувальної інформації, і по ураженим ворожим системам, і по їхній критичній інфраструктурі, яка задіяна у війні проти нас. Але це буде помітно здебільшого на рівні а, командувача Збройних сил.
Чи можемо зараз поговорити, чи можете ви зараз перечислити більш простою мовою, так, для людей, які не дотичні, наприклад, до війська, чим, в принципі, мають займатися кіберсили? Тобто, що ми можемо побачити? Ви говорите, що ось результативність буде видна в більш військовому арсеналі, так, і в більш військових ось цих операціях. Але, тим не менш, як ми зможемо це побачити? Стане, наприклад, менше кібератак? Чи буде більш захищено, чи вони будуть працювати, наприклад, над системою захищення якихось даних? Що вони конкретно будуть робити, ось так, якщо б говорити простою мовою?
А, кіберсили у них за великим рахунком, якщо дуже спрощено, дві, два завдання: захист власних ресурсів і атаки на ворожі ресурси. Ну, в принципі, як кожні війська, цим, цьому і полягає війна і військова діяльність. А Але зусилля ці будуть спрямовані на захист військових ресурсів, військових частин, то, можливо, там Міністерство оборони, Збройних сил України, якихось підприємств, задіяних у виробництві зброї, у забезпеченні війська. А, тому говорити про те, що стане менше кібератак, ні, не стане. А росіяни, вони здебільшого атакують не стільки військові об'єкти, скільки критичну інфраструктуру, щоб уразити якомога більшу кількість людей, які мешкають в Україні. І тому кіберсили не будуть захищати, скажімо, операторів мобільного зв'язку, чи системи водопостачання, чи енергопостачання. Кіберсили будуть захищати військові об'єкти, військові ресурси, військові якісь установи, мережі, які безпосередньо працюють у Збройних силах України. Але там ще є така функція, як організація кібероборони. Це не зовсім ще поки зрозуміле поняття, але інтуїтивно зрозуміло, що матиметься на увазі захист усіх мереж, які так чи інакше задіяні в обороні держави, а це стосується не тільки Збройних сил, це також може стосуватися е, різних, наприклад, Національної гвардії України, яка не є Збройними силами. Це, можливо, ще якось стосуватиметься Держспецзв'язку. У нас є ще Рада національної безпеки і оборони, тому ось кібероборона, вона, ну, скоріш за все, включатиме об'єднання і координацію зусиль інших е, воєнізованих структур, наприклад, ес бе у, наприклад, Національна поліція, які також задіяні у захистах і захисту, і нападу, і атаки ворожих ресурсів. Тому, знов-таки, ось ця діяльність кіберсил, вона сприятиме підвищенню цієї координації, тому що у нас є така проблема наразі. У нас практично усі правоохоронні органи мають якісь наступальні кіберпідрозділи, але дуже часто вони діють нескоординовано, що інколи призводить до негативних наслідків. Тому і тут створення кіберсил, воно матиме позитивний ефект.
Як швидко можна створити ось цей окремий вид е, війська, е, кібервійсько, і як швидко туди щонайменше можна знайти спеціалістів? Чи вони просто є, але розкидані зараз по різним е, підрозділам, по різним е, родам військ? Розкажіть про це, будь ласка, і потім вже поговоримо про те, як стати частиною цього кібервійська. Тоді будемо говорити про кандидатів туди.
Насправді, ті військовослужбовці і волонтери, і, і навіть західні спеціалісти, вони вже працюють в цьому напрямку давно і, в принципі, ефективно. Це не публічна інформація, це я просто можу сказати такий маленький інсайдик видати, тому що був дотичний до цього всього, коли служив у Збройних силах за мобілізацію. І е, це буде м, Як швидко можна створити? Воно вже створено, по суті. Воно вже працює. Люди є, і люди в достатніх кількостях. Звісно, це завжди не, не, не вистачає чогось, і завжди потрібні нові будуть, будуть люди, але тут мова йде скоріше про реорганізацію, про перепоряд, під, перепідпорядкування підрозділів, переведення одних людей з одних частин в інші військові частини, об'єднання під єдине командування. Тобто це більше такі адміністративно-організаційні заходи всередині Збройних сил, перерозподіл наявних ресурсів, можливостей і засобів під єдине командування. І більша централізація, більша координація. Тому після того, як буде остаточно затверджено закон України про кіберсили, я думаю, мова йтиме, ну, з урахуванням військової бюрократії, там три-чотири місяці, можливо, швидше, в залежності від того, наскільки ось готові документи внутрішні, там, зокрема, положення про Збройні сили, наскільки воно там узгоджено, чи підібрані керівні кадри, чи узгоджені всі питання з переведенням військовослужбовців з одної частини в іншу. Тому що досить дуже часто у нас зараз ситуація, що неформальна команда існує, там, скажімо, там двадцять людей, а частина з них є військовослужбовцями З С У, частина служить в Ен Ге У, частина служить там десь іще в Ес Бе У, Нацполіції, Нацполіції, але, ну, тобто, формально вони є військовослужбовцями інших відомств. А ось така реорганізація, переведення, там ось нормативно-правове забезпечення, воно може тривати, я ж кажу, кілька місяців. Найшвидше це два місяці, найдовше це шість місяців. Але я думаю, що десь в районі трьох-чотирьох місяців вже буде вибудована нова організаційна структура, яка суттєво покращить свої можливості.
Пане Костянтине, як планується набір до кіберсил? Ви сказали про те, що все одно будуть потрібні нові люди, нова кров, нова, нові спеціалісти. Ем, то як це буде відбуватися, як це планується відбуватися? І, в принципі, як це може відбуватися, уточнюючи те, що кіберсили – це доволі специфічна історія для війська. Тобто це буде призов, контракт, якісь інші механізми, переведення, конкурсна основа якась, через яку має пройти кандидат. Будь ласка, поясніть, поділіться з нами вашим баченням того, як це має відбуватися.
Ну, ось ми зараз дуже багато бачимо, я думаю, що кожному, і, і жінкам в тому числі, приходили смски з е, пропозиціями приєднатися там до третьої штурмової, до Хартії, там, до прикордонної служби. У мене повний телефон таких пропозицій і у, і у багатьох. А, але немає жодної пропозиції приєднатися до кіберсил, тому що їх немає. Коли вони будуть створені ось офіційно, так, тоді, скоріш за все, будуть і такі е, запрошення приєднатися до, бо зараз нема куди запрошувати, по суті. Ну, тобто є роз, розкидані підрозділи, вони здебільшого там у глибинах Генерального штабу, там різні управління, головні управління, відділи. Як такого сконцентрованого одного підрозділу, точки входу, про яку я вже згадував, її немає. Ось коли вона буде офіційно затверджена, тоді вже, мабуть, буде якась рекламна кампанія. Крім того, в законопроєкті, оцьому один два три чотири дев'ять, а, окремо великим блоком розписується поняття резервіст кіберсил. Я, чесно кажучи, так до кінця і не розібрався, як там все працює, чому, ну, тобто, але а, суть у тому, що будуть задіювані а, цивільні фахівці, айтішники, фахівці з кібербезпеки. Вони і зараз задіяні, але їх треба більше для нарощування можливостей. І ось коли це буде легалізовано все, то буде таке поняття, як резервіст кіберсил, який може теоретично працювати навіть з дому, але виконувати завдання кіберсил. І це буде легально офіційний статус, тому що наразі ми маємо вже давню-давню проблему ще дві тисячі чотирнадцятого року про те, що м- кіберфахівцям Збройних сил допомагає багато людей, багато фахівців різних. І вони задіяні у наступальних операціях. І ось коли наступальні операції в кіберпросторі здійснює військовослужбовець, це окей, це нормально, це захист України від збройної агресії ворога. Але коли те саме робить цивільна особа, то деякі країни можуть вважати це кіберзлочином згідно законодавства різних країн, в тому числі наших країн-партнерів. Тому великою проблемою вже багато, більше десяти років, є ось надання статусу цим добровольцям-волонтерам, ай ті-фахівцям, як статусу комбатанта. Тобто вони не є військовослужбовцями, але виконують завдання з оборони країни, і тому вони не є злочинцями, а є захисниками своєї батьківщини. І ось цей тонкий момент намагається врегулювати даний законопроект, про який ми говоримо.
де розписується ось е, резервіст кіберсил, що він буде, ну ось йому намагається надати такого легального статусу, щоб і ті люди, які зараз е, допомагають, вони були юридично захищені, і можна було на легальній основі запрошувати у резерв, до резерву кіберсил інших фахівців, які, розуміючи ці ризики, ну, знаєте, так обережно, там, півсили допомагали або намагалися нічого не порушити, е, і все таке інше, тому що кіберпростір, він же ж не, не тільки там на Росії сконцентрований. Росіяни мають свої сервери, там, не знаю, у дата-центрах Амстердаму, там, да, Нідерландів, Бельгії, Сполучених Штатів. І коли там, наприклад, кіберсили знають, що росіяни командний сервер використовують розташований в США, вони атакують його, але уряд Сполучених Штатів може розцінити це як кіберзлочин проти Сполучених Штатів, наприклад. Ну, це такі дуже спрощене таке. А коли це ці люди, ці ті фахівці, ну, і відповідно вирахують цих людей, це, в принципі, можливо, особливо з можливостями Сполучених Штатів технічними, і вони з'ясують, хто саме стояв за певними діями в кіберпросторі, і можуть пред'явити претензії державі України. А держава України в такому випадку скаже, це резервіст кіберсил, і він це робив за нашим дорученням кіберсил на захист України у кіберпросторі. І тоді всі питання знімаються. Тому ось цей момент важливий, і коли буде легалізовані вже кіберсили повністю, остаточно, то можна буде набирати не тільки військовослужбовців, які можна там і переводом, вони можна можна буде переводити, і там призначати на інші посади, але також залучати і приватних, ну, приватних фахівців, цивільних, які будуть задіяні у кіберопераціях кіберсил. Ну ось дуже, дуже-дуже спрощено.
Пане Костянтине, останнє питання, яке хочеться вам задати щодо ось цих кандидатів. По-перше, чи має значення, наприклад, вік, чи має значення освіта, чи має значення оточення цього кандидата, якщо б він захотів бути комбатантом саме в кіберсил, так, ось цим резервістом. Буквально дві хвилинки про те, якими мають бути ці, ці кандидати для того, щоб говорити про те, що вони можуть піти і таким чином допомагати боротися з ворогом.
Ну, з власного досвіду скажу, що вік не має значення. З нами працювали люди від і до, від, не знаю, вісімнадцяти і за шістдесят були хлопці. І дівчата, до речі, вік не має значення, стать не має значення, освіта не має значення. Я знаю одного надзвичайно крутого фахівця, ну просто ось рівень Бог, а в нього немає вищої освіти, і тому його не можуть там призначити на якісь високі посади. Але буде, відповідно, командування кіберсил проводити відбір згідно своїх стандартів, своїх положень, і, скоріш за все, на дев'яносто дев'ять відсотків там буде передбачена поліграф, зокрема. Також буде передбачена обов'язкова перевірка за обліками. Це ес бе у найчастіше проводить цю роботу. Тобто, де був, де родичі, чи є родичі за кордоном, чи є бізнес за кордоном. Ну, такі стандартні перевірки, які проводить військова контррозвідка для, ну, дуже багатьох випадків, коли людина йде до Збройних сил, наприклад, або коли призначається на якусь е, особливу посаду з допуском і з доступом до секретних матеріалів. Тому, а, і ще раз, освіта матиме значення лише реальні можливості, реальні знання такого кандидата, а також він буде перевірений і на поліграфі, і за всіми обліками, і буде його там минуле перевірено, тому що у разі, якщо він буде задіяний в кіберопераціях, він буде мати доступ до дуже чутливої інформації, і максимально буде важливо, щоб ця людина не мала ніяких відносин зі спецслужбами ворожих країн.
Що ж, пане Костянтине, дуже вам дякуємо за цю бесіду. Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про е, перетрубації, інновації, які очікують Збройні Сили України незабаром, створення окремого роду військ з кібербезпеки. Щиро дякуємо і прощаємось.